Na rondzie prosto.
Заїхав в якесь гарне місто. Не знаю, що то за місто, але досить все гарно виглядає. Тому я пробую трохи познімати. Зараз я, в принципі, планую знайти якийсь супермаркет. Хотів заїхати в Макдрайв, Макдональдс, інтернет залізти, але щось ті знаки мене заблудили. Навігація мені не показує, що тут є Макдональдс. А по знаках тих, що в них тут в місті, ну то ті знаки мене, блін, схарили, коротше. Я щось їздив, їздив, ніхіра не знайшов. Тому я забив і їду на виїзд з міста і надіюся, що зараз ще в якийсь супермаркет попаду. Зараз я практично сам центр об'їхав, там якраз мав бути якийсь супермаркет.
Za 200 prosto.
Але там просто я би там здурів повністю. Там, блін, дуже тоненька вуличка. Ну, навігація мене веде, але я дивлюсь, я би там, ну, не проїхав.
Za 50 metrów prosto. Prosto.
Та просто, просто, чекай світлофор. Просто.
Za 50 metrów prosto. Potem lekko w lewo. Lekko w lewo.
Погода така непонятна, в одну сторону дивишся, сонце палить капець, в очі виїдає, а в друге тільки чуть-чуть звернув в бік, тут же, блін, з цієї сторони чорні хмари.
3 kilometry prosto.
І таке чувство, що о, Альді. А це вже інтересно, тому що це супермаркет, в якому я зможу щось собі придбати. Щось з того, що мене інтересує. Тобто продукти. Мене нам не сильно продукти цікавлять, я хочу купити якихось там помідорчиків собі. Черіків, наприклад. Ну і крім того, я хочу подивитися якісь вина, півасики. Півасики тут дорогі, вина ніби теж, але знаю, що добрі ті вина, хочу щось таке купити. Все-таки. Так, от інтересно, де тут виїзд, бля. Хуй знає, коротше. Ой.
2 kilometry.
Ну, я вже трохи проїхав, ще мені 380 кілометрів залишилось. Вже мене замахали, далі видзвонюють. По-перше, видзвонюють, бо Швейцарія то вже поза Євросоюзом і невідомо, як там. Як невідомо, в смислі відомо, невідомо, як там з інтернетом, але відомо, що дзвонити я звідти не можу і до мене не можуть, бо то не Євросоюз, там дуже дорого. І так само смс і то саме інтернет, бо я тут трошки користуюся, там, щоб в Вайбері написати додому. Так далі. Ну, але там я маю дуже мало того інтернету і мушу досить так компактно ним користуватися. От, відповідно, така от ситуація. Дзвонюють, вважай там, може зупинися з цьому, кажуть, може зупинися, бо там я трохи на пару секунд, там на пару метрів буквально маю в'їхати на німецьку територію, може ти би там затримався, може би там ночував до неділі, але не дуже я хочу того, бо так як я вже казав, маю такий план заїхати десь на лижі покататися. Ну, з одної сторони, якщо я туди нині доїду до німців і там буде якийсь Макдональдс, тобто я знайду там інтернет, то я думаю, що я нині там залишусь ночувати, тим більше, що то і так добрий кусок, там вже звідти лишиться якихось 100 кілометрів, тобто мені зараз добрий є кусок ще туди пиляти, мені ще туди 200 км. Соответственно, 200 км, ну то багато. Тут по тій Франції, в принципі, зараз вже їду такий більш по трасі, але все рівно якось не так то легко, як би се здавало, тому мушу потрохи. От, шукаю ще цю заправку тепер маю проблему. Бо так виходить, що ті заправки дурацькі, ті, що мені треба, досить рідко бувають. Ну і треба дивитися так, щоб показує, що буде Есо у мене по дорозі ніби. В самій Ніці. Але чи я туди попаду, от вопрос. Щоб я її не пропустив, бо якось от тільки що от буквально недавно були в мене заправки по дорозі, але я як назло не міг на них попасти. Зробили так. Заправки лише з одної сторони. Чому так? Не маю поняття, але факт остається фактом, що вони з одної сторони дороги, а на тому участку дороги не було як розвернутися. І все. І роби, що хочеш. Як я туди маю попасти, получається, це мої проблеми.
18 kilometrów prosto.
О, ну, то до тої Німеччини навіть не 200, а 200,50 кілометрів.
Так що отаке от. З тими відео бавлюся. Ніяк не можу вже закінчити з ними. Переробляю, так сказати, ті, що я вже був поробив. Надіюся, що щось мені то й вийде з того. От. Принаймні я маю велику надію, що щось в мене вийде. Часу то відео в мене займає дуже багато, бо що взяти, наприклад, на стоянці ним займатися, ну то нереально, коротше. Бо воно дуже довго обробляється, дуже довго загружається, дуже довго зберігається. І по общому результаті, то, от, наприклад, якщо я цілий день от їду, наприклад, за нині я встиг обробити 3 відео, причому що вони там мають по 15-20 минут. Ну, звичайно, що якби я цілий час зупинявся, коли тільки одне відео закінчилось, зразу ставив друге, ну то я би зробив, може, 4-5, а може і 6-7 навіть. Але тоді я буду цей час тратити. Тому, соответственно, я стараюсь просто на ходу обернувся легенько, хоч не варто, звичайно, так робити, але цикнув і все, і воно вже собі обробляється. Я маю там макет, наприклад, готовий. Ну, звичайно, якщо там щось вже друге видумувати, треба ще на ту тему подумати. От наразі я там що надзвичайно не видумую, тільки роблю, от, як бачите, відео та й відео, це ж не є там фантастичний фільм тут. Що тут видумувати? Тут сам смисл показати то, що є, дорога, і розказати, що було, що бачив. От. Досить гарна країна, ну, але дуже дорога. Зайшов, до речі, ходив в магазин, купив вино, купив помідори, знайшов.
Купив собі ще там якісь солодке. Ну, суть таке, 3 пляшки вина, пів кілограма чері, якісь там, я не знаю, як це називається, такі 10, щось типу нагадує, як в нас колись були ті. Коротше, таке пирожено собі, можна сказати, з якимось маком чи щось таке, такого варіанту. Просто пирожено. 10 штучок їх в таких в кульочку. То це, так, помідори, ті, то солодке. А, знайшов в таких, коротше, банках, як консерви, тільки великих. Обіди різні. Були ніби, які тільки там не хочеш. От. Але мене там ті всі макарони там з м'ясом, ще там якась фігня, там було рис там з якимось соусом. Мене то не цікавило, бо якби я маю рис і макарони і маю ті всі соуси. Одне, що мене зацікавило, гречка. Люблю гречку, а вона в мене закінчилась, і тут її ніде не купити. До речі, скажу вам зразу, відкрив великий секрет. Ще в Польщі ви гречку купите. Далі з гречкою проблема. Наприклад, в Італії, Іспанія, в тих країнах гречки взагалі нема. Там от ми коли їздили, я в Італію возили ми людей, то в нас заказували 10 євро, були готові платити за кілограм тої гречки. Люди, які там сидять рік, а то і пару років, ну то вони там вмирають за гречкою, бо її там реально просто нема. Навіть не то, що вона дорога, її там просто нема. В Польщі є, але, наприклад, якщо ви хочете купити от пів кілограма чи кілограм пачку, ну це теж досить дуже трудно знайти. Не знаю чому, але трудно. От рис легше, рису до хрена досить. Але і теж, якщо ви хочете якийсь купити басматі чи там дикий рис, то мусиш йти в якийсь супермаркет великий. А в маленьких магазинах можна тільки купити таке в пакетиках. От 4 пакетика, там, наприклад, по 100 грам чи по 150. От, ну, коли я там жив на місці, і мене то не дуже цікавило. Але от, наприклад, зараз в дорозі, я якби, хоч воно дорожче, я бачу, ну, великі плюси, бо я вже, напевне, в перших відео я про це розказував. Коли ви візьмете пачку, ви, ну, розсипеться він нахер, та й на тому буде кінець. А цей пакетик ви собі кинули в кипяток, він зварився і ви маєте рис. Може він там пропарений, може він там якийсь, то кажеться, швидкого приготування, не всі там в нього мінерали і так далі, і мікроелементи. Ну, але він ситний, і якби він не був, він є, все рівно має всі свої властивості, мені здається. Ви наїстеся, і, ну, я наївся, я задоволений. От, і голодним я себе не почуваю, і вітамінів мені теж не вистачає. Якщо мені там якихось мінералів не вистачає, то я вон яблука, мандарини купив, ті ж самі помідори чері. Далі так само вітамінки вон в капсулах воду кинув, там в Польщі собі купив магній, кальцій, кинув капсулу в стакан води, випив раз в день, і того повністю вистачає, себе прекрасно почуваєш. Навіть деколи лишня енергія, от хочеться вийти десь побігати чи поскакати.
От, тому якраз я і, от, як би то не казалось, який замучений, багато годин їжджу, але хочеться піти на лижах покататися. От не знаю, хто як там, от люди по-різному вміють відпочивати, да? От зараз сніг, до речі, починається, не знаю, на відео ще, напевно, не видно. Але вже так, і то так досить добре. І я, наприклад, віддихати там, спати, то для мене не віддих. Звичайно, якщо там цілий день мордувався, то поспати так, хочу лягти поспати. Але якщо мати на увазі от вихідні, хтось любить там, ну от швагер мій, я з ним тут робили ми в Польщі. Мене, він спав, міг спати цілі вихідні, встав там, поїв і пішов далі спати. Ну, покурив, все. І він так віддихає. Я, наприклад, не так, я не можу так віддихати. Я активним віддихом мушу віддихати. Мені треба десь поїхати на машині покататися. Ну, якщо я от в даній ситуації, в даній роботі, ну, то звичайно, що на машині покататися вже такий варіант не підходить. Але піти десь полазити, який би я там змучений не був. Мене от я поспав, я зранку все рівно встаю, я вже мушу, я маю енергію, я мушу десь її стратити, я мушу піти хоч куди, пофіг куди. Кудись я мушу піти і щось я мушу робити. І саме ліпше для мене відпочинок — це от якраз якісь лижі, чи як тут десь там, ну не знаю, десь там поїхати, цілу ніч кататися, чи, ну, різні варіанти, але щось треба робити. Чи та же п'янка, наприклад. Ну, звичайно, не просто там нафігаритись як свині. Мені якось там смисл з нормальними людьми поговорити. І це для мене буде відпочинок, а поспати, ну, так як вночі, там якихось 6 годин, наприклад, мені вистачає вполне. Так, коли вихідні, там я не спішуся вставати, я дозволяю собі в суботу, в неділю довше поспати, наприклад, коли сам встану. Ну, все рівно, я тут, наприклад, я встаю 10, ну 11. Якось раз я був встав 12, ну то я сидів щось до 2 чи до 3 ночі. Що я вже чув, що я вже вирубаюся. От. Тому ситуація така. Тому мені, наприклад, зараз хоч я змучений, навіть зараз в мене я чую, що я трошки сонний, але я би зараз десь до тих лиж добрався, і я би вже сонний не був. Я би був на 10-му небі від щастя. Хоч не вмію я так сказати, щоб я там на них вмію їздити, катався там. В дитинстві десь там катався, там їздив кілька разів в Карпати, але не є я спеціаліст. Ну, але тим не менше, мене захоплення, екстрім, мені пофіг, що робити, аби щось таке, що має якісь застереження. От, наприклад, шеф мені каже, ти там вважай, ноги не поламай, бо буде по їзді. Ну та, звичайно, що треба якось контролювати ситуацію, бо, наприклад, як я їздив на гірських іменно лижах, перший раз, коли я став, ну то Я був там з братом, і він мене потягнув зразу на професійну горку. От, а так як я перед тим ще не їздив, а він вже їздив. От, ну то він з тої горки з'їхав, він там щось там пару раз теж був впав. Але з'їхав. Я мало того, що там ще з одним товаришем, мало того, що ми там 2 години ламалися їхати чи не їхати, то їздили ми потім від дерева до дерева. Там додому я їхав мокрий, як, я не знаю, як нитка. І то не від того, що там спотів, а від того, що реально падав стільки раз, що просто, я не знаю, там не зламати собі то було за щастя. Їхав додому, то труси були до нитки мокрі, повністю промок насквозь. Зато задоволення було колосальне. Ну тут опять же треба дивитися на кожного здоров'ячко. Не кожного здоров'ячко дозволить. Ось. Добре, наразі зустрінемося далі.